Чергова хвиля російської дронової та ракетної атаки сколихнула Україну цієї ночі. Під обстрілами опинилися мирні міста, цивільні об'єкти, інфраструктура. Загинули люди. Війна триває, але американська допомога, надана минулого року, фактично вичерпана, а нові пакети навряд чи варто очікувати. Зусилля Дональда Трампа щодо мирного врегулювання не дали результату. І все ж таки в Україні більше упевненості, ніж рік тому. Головна причина – стрімке відновлення вітчизняної оборонної промисловості. Після десятиліть занепаду вона набирає обертів. Очікується, що цього року Україна виробить озброєння на 15 мільярдів доларів, що у 15 більше, ніж на початку війни. Про те, на що здатна українська оборонка і яку роль може відіграти європейська підтримка, говоримо з директором Defense Express Сергієм Згурцем.
Вітаю вас.
Добрий день. Пане Сергію, сьогодні чергова страшна ніч для України. Розкажіть, будь ласка, як особисто для вас вона минула?
Насправді ми дійсно вночі спостерігали те, як ворог готується до нападу, як були здійснені пуски крилатими ракетами, балістичними ракетами. І, звісно, зараз аналізуємо підсумки. Коли ми говоримо по удару по столиці, то ворог використовував і крилаті ракети, і шахеди, і балістику. Балістика, до речі, за аналізом була північно-корейського виробництва. І зараз ми розуміємо, що значною мірою ефективність захисту наших міст, зокрема столиці, залежить від ефективності системи протиповітряної оборони. Міністр оборони Умєров сказав про те, що це має бути ще одним поштовхом до наших партнерів переглянути співпрацю з Україною і збільшити постачання комплексів протиповітряної оборони. У будь-якому разі розуміємо, що ворог зараз використовує ці терористичні удари, напади, аби, умовно кажучи, зламати стійкість українського суспільства до спротиву і, напевно, очікує, що українське суспільство буде тиснути на владу, аби домагатися якихось там перемовин з Російською Федерацією. А, звісно, цього не станеться, тому що вже понад 3 роки бойових дій показують, що є єдність в підходах і влади, і фронту, армії, і людей, які перебувають в тилу, в тому, аби усіма зусиллями забезпечувати стійкість і забезпечувати всі передумови для перемоги.
Пане Сергію, а на вашу думку, росіяни поміняли тактики обстрілів, тому що ракети, дрони частіше влучають, між іншими, в цивільні об'єкти та житлові будинки. Чи це ускладнює роботу українського ПВО?
Насправді, коли ми говоримо про зміну тактики нападу Росії, дійсно вона трансформується. Зараз ми бачимо більшу кількість шахедів, які використовуються для ударів і по цивільним містам, і, зокрема, останнім часом ворог цілить навіть бере в основу потужності наших бізнесових структур, які там займаються постачанням електроніки, медикаментів, харчів. Це якраз останнім часом дуже помітно. Що ж до використання крилатих ракет, їх дещо менше останнім часом, але наголос зроблений насамперед на поєднанні шахедів і балістики. Ворог, напевно, сподівається, що в Україні поволі там вичерпуються запаси там патріотів, які ракет до патріотів, які здатні збивати балістику. І зараз оцей підхід з використанням саме балістики стає особливо помітним. Оця атака дійсно була якраз в такому ж форматі в поєднанні шахедів і балістики в першу чергу, і вона якраз відбулася після тих спроб чергового тиску на українську владу з боку американської сторони і з російської сторони про підштовхування до перемовин або підштовхування до перемир'я на умовах, які взагалі не відповідають інтересам України, коли ми говоримо про статус Криму, про статус наших окупованих територій, тобто ті питання, які зараз для нас є принциповими, є червоною лінією, яку ні влада, ні суспільство українське, звісно, перетинати не може.
40% зброї та техніки, яка використовується на фронті, так насправді є українського виробництва. Про це у лютому в своєму інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану заявив президент України Володимир Зеленський. А вже цьогоріч Україна планує виробити 5 мільйонів FPV-дронів, 30 тисяч далекобійних безпілотників і 3 тисячі крилатих ракет на кшталт довгого Нептуна. Яку зброю розробляє та виробляє український військово-промисловий комплекс та які перспективи в їх запровадженню для ЗСУ? Давайте подивимося наш сюжет.
14 березня потужний вибух прогримів на нафтопереробному заводі в Туапсе у Краснодарському краї. За даними ЗМІ, його могла атакувати українська далекобійна ракета «Довгий Нептун», модифікація крилатого протикорабельного «Нептуна», того, що у 2022-му потопив крейсер «Москва». На відміну від попередника, «Довгий» може вражати наземні цілі і долати не 300, а 1000 кілометрів. Особливе місце в українському виробництві крилатих ракет займають так звані ракети-дрони, наприклад, «Паляниця». Вона може летіти на відстань до 700 кілометрів. Інші деталі про неї засекречені. А це крилата ракета-дрон з реактивним двигуном «Пекло». Як і попередня, вона може долати відстань до 700 кілометрів і нести в собі 50-100 кілограмів вибухівки.
Не менш швидкісна ракета «Дрон Рута». Вона може розвивати швидкість 500-800 км за годину, несе близько 100 кг вибухівки і досягає до 300 км. Збити її – надважка задача. Серед новинок ракета «Дрон Барс». Втім, її характеристики тримають у таємниці. Мають ЗСУ на озброєнні вітчизняний протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П» і чимало реактивних систем залпового вогню.
Є влучання!
Це «Верба» – модернізований радянський «Град». Вона оснащена снарядами калібру 122 мм, які можуть долати 40 кілометрів. Схожі характеристики з «Вербою» мають «Бастіон-01» та «Бастіон-02». Достойною заміною західним моделям є наш 220-мм «Буревій». Його боєприпаси ладні долати 35 кілометрів. З новими снарядами «Тайфун-2» дистанція збільшується вдвічі до 65 кілометрів. 300-мм «Вільха» розроблена на основі радянського «Смерчу». За один залп із 12 ракет вона може накрити площу рівну 8 десяткам футбольних полів. Дальність польоту залежно від модифікації до 110 кілометрів. А так виглядає «Богдана» – українська самохідна артилерійська установка. Це високопрохідна колісна машина, що використовує як 155-мм снаряди стандарту НАТО, так і радянські 122 і 152 мм. 120-мм мобільний мінометний комплекс «Барс-8 ММК» теж наша розробка. Має боєкомплект з 60 мін, які стріляють на трохи більше, ніж 7 кілометрів. Особливе місце у захисті української землі відіграють безпілотники – повітряні, морські та наземні. Із повітряних на слуху «Фурія», «Лелека-100», «Спектатор», «Скіф», «Валькірія», «Шарк» і «Панішер». Втім, найбільшим страхом для росіян є наші далекобійні дрони-камікадзе «Лютий», «Бобер» і «Дракон». Вони можуть долати понад 1000 кілометрів, нести 50 кілограм вибухівки і довго перебувати в повітрі. Спокою на морі і неабиякого клопоту російським військовим завдають українські морські дрони. Вони здатні не лише непомітно підпливати і атакувати, а й збивати ракетами повітряні цілі, наприклад, вертольоти. Це робота морського безекіпажного катеру «Магура Ві-5». Він може плисти на відстань до 800 кілометрів і нести близько 300 кілограм вибухівки. Надводний дрон «Мамай» – 450 кілограм, а «Сі Бейбі» – 850 кілограм і може бути оснащеним кулеметом чи системою залпового вогню «Град». Долати понад 1000 кілометрів та знищувати морські, наземні та повітряні цілі може дрон «Катран». Неабияку роль на полі бою відіграють і українські наземні дрони. Вони доправляють нашим військовим боєкомплект, здатні розміновувати території, евакуйовувати поранених бійців з полю бою та громадян з важкодоступних місць.
Додам, що крім виробництва та використання власного озброєння, Україна отримує запити на його купівлю від країн ЄС, зокрема Польщі, Литви, Естонії та Греції. Дронами зацікавилась Канада. Нагадаю, що після завершення саміту з питань оборони і безпеки Європи у Лондоні 2 березня президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Україну потрібно перетворювати на сталевого дикобраза, якого не перетравлюють потенційні загарбники, зокрема за рахунок стимулювання її оборонної промисловості. Юлія Гунько, SLAWA_TV.
І ми повертаємося до розмови з гостем. Нагадаю, розмовляємо з Сергієм Згурцем, директором інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Сергію, 40% власної зброї мають тепер Збройні сили України, але чи це межа і чи має український військово-промисловий комплекс можливість і потужності виробляти більше?
Ну, насправді, дійсно, потенціал є більшим, тому що от ваша кореспондентка згадувала про те, що є широкий спектр озброєння, який розроблений, серійно виготовляється. Матеріал досить цікавий і правильно поставить акценти щодо наших потужностей. Але коли ми говоримо про гроші і можливості, то тут гроші дещо відстають. От в цьому році ми дійсно маємо на потреби озброєння десь 500 мільярдів гривень, це якраз в межах там трошки більше 10 мільярдів доларів, при тому, що показники наших підприємств говорять про те, що вони завантажені роботою десь відсотків на 50, на 60. І коли ми говоримо про те, що ми здатні виготовляти озброєння десь в межах 30 мільярдів доларів, про що говорить міністр стратегічних галузей промисловості Сметанін, то це, думаю, що цілком реальні показники. І зараз питання, де шукати гроші. Ми сподіваємося на співпрацю з європейською спільнотою, з Європейським Союзом, де зараз обговорюється можливість там скерування цих 150 мільярдів євро з заморожених російських активів, аби ці гроші були скеровані саме на наші оборонні підприємства. Тому що коли ми говоримо про те, що Європа має нам допомагати озброєнням, то тут бачимо такі тренди, де розкручування потужностей європейських підприємств поки що не відповідає тим запитам, які створюють ризики поточного періоду. Європа поки що занадто повільно розгортає свої потужності, і тоді оцей шлях гроші безпосередньо в Україну, гроші на наші підприємства – це той варіант, який дасть швидшу віддачу, ніж європейська промисловість. Хоча ми розуміємо, що розгортання європейських потужностей спільно з українськими потребами – це той симбіоз, який так само має бути реалізований максимально швидко.
Пане Сергію, а я хочу запитати за новітні розробки, які демонструє український ОПК. Чи є серед них технології, які здатні суттєво змінити правила війни на полі бою? А ще хочу запитати додатково про розробку «Тризуб», бо це досить цікаво. Остатньо з'явилися дані про це.
Дійсно, за час війни з Російською Федерацією у нас збільшилась кількість компаній, які виготовляють нові проекти. Дійсно, з'являються речі, які раніше вважалися майже фантастичними, і дійсно якраз один з них – це поява лазерної зброї під назвою «Тризуб». Про це говорив командувач безпілотних систем, що ця лазерна система здатна знищувати безпілотники противника на відстані в межах 2 кілометрів. І це, як на мене, поки що експериментальні роботи. Якщо ця інформація є повністю вірною, то дійсно можна говорити про те, що Україна наблизилась до такого незначного пулу країн, які дійсно займаються виготовленням лазерної зброї. Це край складний технологічний процес. Якщо дійсно є просування в Україні за цим напрямком, то це суттєво посилить можливості наших збройних сил протидіяти ворожій агресії.
Цікаве питання, яке важливе для всіх українців, це ППО. Ми знаємо, що є нестача ракет, є нестача самих батарей, але відомо також, що українці працюють над власною технологією. Що тут відомо вже? Чи можна українцям розраховувати на українське ПВО? Ми втратили зв'язок з гостем, але поки зв'язок відновлюється. Марек, насправді, що ти думаєш, як громадянин Польщі, з приводу того, що український президент Володимир Зеленський звертається до світової спільноти, зокрема, звертався нещодавно до американського президента із проханням захистити небо і продати українському народові більше батарей «Патріот»?
Я є серцем за тим, щоб це так і було, але ми мусимо теж розуміти, що виготовляти ракети – це не піти в супермаркет і взяти там пачку солі. А я чую, що до нас повернувся наш гість з Києва, пан Сергій.
Так. Маємо зв'язок із паном Сергієм. Ми якраз почали говорити на тему, чи Україна має в свої власні розробки ПВО в такій ситуації складній, коли світова спільнота має обмежену кількість патріотів і напружена ситуація з американською стороною, яка фактично вже за кілька місяців перестане постачати військову допомогу. І очевидно, що наступних батарей ППО ми не отримаємо. Що відомо про наші власні українські розробки і чи взагалі вони побачать світ?
Ну, насправді, коли ми говоримо про систему протиповітряної оборони, у нас є варіації, де ми намагаємося поєднати радянські зразки з закордонними ракетами і з нашими ракетами. Це коли ми говоримо про протиповітряну оборону там малої дальності, такі зразки є. Коли ж ми говоримо про системи протиповітряної оборони, які здатні працювати по ворожим цілям на великій відстані, там, зокрема, у межах 100 кілометрів, то наше військове керівництво, військово-політичне керівництво говорить, що такі роботи ведуться. Дійсно, такі наші компанії, як КБ «Луч», КБ «Південне» займаються цими проектами, але розуміємо, що це вкрай складні напрямки для реалізації і за найбільш оптимістичними показниками створення таких зразків потребує від 5 до 7 років активної роботи і фінансування цих напрямків. Поки що ми сподіваємося на те, що співпраця з низкою європейських компаній пришвидшить, зокрема, постачання нам систем типу САМП-Т до України з використанням європейських ракет. Коли ж ми говоримо про антибалістичні ракети комплексу «Петріот», то ми сподіваємося на те, що варіація закупівлі «Петріотів» в інших країнах стоїть на порядку денному, і це дозволить ущільнити нашу систему протиракетної оборони. Питання постачання ракет до «Петріотів», звісно, залишається надзвичайно актуальним. Ми знаємо, що в контрактах, які були укладені виробником цих ракет для України, ці контракти поки що реалізуються. Сподіваюся, що буде знайдений якийсь баланс між нашими розробками, збереженням постачання цих ракет з Сполучених Штатів і створення європейських зразків, які так само будуть постачатися до України.
Дуже дякую. Розмовляли ми з Сергієм Згурцем, директором інформаційно-консалтингової компанії «Дефенс Експрес».